Щиро вітаю, друзі! Звати мене Сергій, ви дивитеся Wednesday BibleBreak. Щойно мені спало на думку записати це відео, яке піднімає тему, яку вже піднімали тисячі разів, публічно, писали, говорили. Ось це дата святкування Різдва, дата святкування народження Ісуса Христа. Недавно мене в підрозділі, де я служу, в армії, офіцер запитав, протестанти святкують двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня. І я намагався сказати, що взагалі справа не в даті, а справа в тому, що ми святкуємо. І святкувати, в принципі, можна і часто, і кожен день навіть. Ну, коли я кажу святкувати, я не маю на увазі там купити в магазині горілки, випити її, і я так святкую Різдво. Не про то йде мова. Мова йде про те, що я згадую цю велику подію народження Ісуса Христа. І, власне, я вважаю, що дуже важливо робити цей акцент, що е, справа взагалі не в даті, не в двадцять п'ятому січні, не в, не в двадцять восьмому, не знаю чому, березні, не в десятому грудні, не ще в чомусь. Справа в тому, що народився Ісус Христос, Месія, Спаситель, який прожив праведне життя, який помер за наші гріхи. Цю тему з астрономічної, з календарної її зробили дуже політичною. І дуже часто говорять, що якщо ти святкуєш сьомого січня, то ти там за Росію, за Путіна, і взагалі ти там такий старомодний і просто ледь не ворог України. А якщо ти двадцять п'ятого грудня, то ти з усім світом. Ось. Звичайно, що доля істини в тому є, але Різдво – це подія не політична, а Різдво – це народження Христа. І насправді ми не знаємо, коли Христос народився. Може, він взагалі народився в жовтні або листопаді, і такі міркування є, вони мають певні підстави, тому що в грудні у Ізраїлі вже овечок не виганяють, і, відповідно, пастухів там не було з отарами, відповідно, навряд чи це грудень-січень. Ще одна річ, яку треба розуміти, це те, що ем, коли православні, я маю на увазі православні юліанського календаря, Російська православна церква, У П Ц, деякі інші, вони святкують, як нам здається, сьомого січня, в їхньому розумі це досі двадцять п'яте грудня. Тобто вони святкують двадцять п'яте грудня, але вони просто живуть в своєму старому догригоріанському календарі. Вони не прийняли реформу Григорія восьмого, папи Римського, який е, зібрав команду людей і сказав: так, шановні, давайте щось робити, тому що постійно накопичується похибка, є помилки, ми неправильно порахували рік, ну не ми, а Юлій Цезар, і знову ж таки не він, а його придворні там математики, астрономи. Ось. І тому, коли Григорій шостий запропонував перехід, то в першу чергу перейшли католицькі країни, там, ну, Польща, так, Італія, там, здається, Іспанія, там ще деякі. А протестантські і православні, вони навідріз відмовилися. І протестантські поступово переходили, і зрештою, коли перемогла революція Володимира Леніна, то і Ленін видав указ, і всі перейшли швиденько на григоріанський календар, тому що була велика плутанина, в мене сьогодні таке число, а в тебе таке.
Це, звичайно, заважає нормальному життю, бізнесу і так далі і тому подібне. Так. Ось. Але ще раз хочу наголосити, що хоча правильно, звичайно, святкувати, ну, скажімо, двадцять п'ятого грудня, це умовна дата. Хтось з отців церкви, не пам'ятаю, хто саме, говорив, що святкувати Різдво і Пасху треба кожного дня. Ну, він висловився якось так. Для мене щодня Різдво і щодня Пасха. В тому плані, що те, що зробив Христос, його подвиг, його життя, його смерть за наші гріхи, його воскресіння, це універсальні події, і справа не в тому, що там наступає квітень чи травень, о, Христос воскрес, так? Ми ж розуміємо, що він давним-давно воскрес. Ми просто згадуємо ці події. Чи там наступає, наприклад, двадцять п'яте грудня, і ми всі говоримо, Христос народився. Він давно вже народився, він народився, власне, вже дві тисячі років тому, так? Тому я хочу ще раз наголосити, зробити великий акцент на тому, що народження Христа – це подія не політична, це не питання там тертя між західним світом і східним, між Росією і, не знаю ким, західними демократіями, між Україною і Росією, між Путіним і Зеленським, між, не знаю ким, Галичиною і Донбасом. Це, в принципі, стосується спасіння всього світу. І коли б він народився, чи в жовтні, листопаді, грудні, січні, чи взагалі ж в лютому, тут важливо, що він дійсно народився від Діви Марії, що це сталося чудо, що це було предвіщено пророками, зокрема Ісаєю і іншими, Михей, говорили, де він народиться, коли він народиться. Це все можна було при бажанні порахувати, тому і ті волхви, які прийшли, ми кажемо три царі, та, це були якісь волхви, мудреці, астрономи, математики. Ми не знаємо точно, хто це були. Це були якісь мудрі люди. Вони прийшли поклонитися, тому що вони робили розрахунки. Ось. І знову кажу, що важливо не дата, важливо не то, коли ви там підете в магазин і вип'єте чарочку, бо вам просто подобається на різні свята пити і, в принципі, діла вам нема до Христа. А важливо, що Ісус Христос – це Син Божий, це Месія, це Спаситель, і Він помер за всі наші гріхи. Ну, коли помер? Коли прожив життя, коли прожив праведне життя, коли навчав, коли чудеса робив, коли сліпим зір давав і так далі. І його, його народження, воно мало ціль його смерті. Тобто він народився, щоб померти. І помер він саме тому, що так задумав Бог Отець до створення світу. Христос мав померти за наші гріхи, за мої, за ваші, за гріхи американців, поляків, німців, росіян, папуасів, китайців, японців, американських індіанців, австралійців, всіх на світі. Всі люди грішні, всі люди грішать, грішили різними гріхами. І всім людям потрібен Спаситель. І Спаситель – це не якась релігія. Роби те, те не роби, святкуй Різдво тоді, тоді не святкуй, тоді пий, тоді не пий, то пий, то не пий. Христос не приніс релігію, Христос приніс благодать.
І в першу чергу благодать – це є прихильність Бога до людей. Те, що Бог полюбив світ, те, що Він віддав свого єдинородного Сина, що Він помер за наші гріхи. І кожен, кожен, Біблія говорить, що кожен, тобто всі сто відсотків, кожен, хто вірує в нього, тобто в Сина Божого Ісуса Христа, і в Його викупну жертву, отримає прощення, отримає примирення, отримає оправдання, отримає життя вічне. І шлях до життя вічного – це не святкувати Різдво тоді чи тоді, святкувати Пасху, чи не святкувати, чи святкувати всі дати. Це є вірити в те, що зробив Христос. Хто Він такий, чому Він це зробив, чому Він помер за нас. А помер Він за нас, тому що Він нас полюбив і тому, що Він дав нам вічне життя. Тим, хто вірить в Його імення, тим, хто вірить, хто Він такий і що Він заради нас зробив. Тобто шлях на спасіння – це віра, віра. Не обряд, не релігія, не святкування Різдва, е, якусь конкретну дату чи ще щось. Це віра в Ісуса Христа. І якщо в вашому житті це відбулося, це увірування, ви почали вірити в Христа, тоді є сенс і святкувати, звичайно. Коли це вже інше питання. В принципі, святкуйте, коли вам подобається. А, а якщо це не відбулося, якщо ви не вірите в Христа, якщо для вас Христос ніхто, насправді, тоді який сенс святкувати? Що святкувати? Якщо ви просто хочете випити горілки чи з'їсти якихось страв, це можна робити будь-коли, і це не, не треба пов'язувати з Різдвом. Подобається вам е, якісь страви їсти, їжте, подобається вам щось пити, пийте, якщо вам так подобається. А Христос тут ні при чому. Але якщо Христос Син Божий для вас, Господь, Бог, Месія, Цар, Пан, Спаситель ваш, тоді, звісно, є сенс святкувати. Знову ж таки, як святкувати? Згадуючи ці події, згадуючи, роздумуючи, проводячи час в молитві, читання Слова Божого, спілкуванні. Ось, готувати чи не готувати страви – це запитання культурне. Нема такого правила, що треба готувати якісь страви, чи дванадцять страв, чи треба щось пити, чи не треба пити. Тут більше питання в стані серця. Так? Якщо ми віримо в Христа, ми шануємо Христа і ми шануємо Його народження, згадуємо. І потім, як умовно кажучи, квітень-травень, ми маємо цю Пасху, Воскресіння, так, і святкуємо те, що Він воскрес із мертвих. Але ми розуміємо, чому Він воскрес, для чого Він воскрес. І тоді воно набуває певного значення. А так просто, як розвага, як фан, воно не має значення. Тому, друзі, з Різдвом Христовим Христос народився, нехай Христос народиться в наших серцях, перш за все.